Цей прилад називається «Давайте збережемо літо». Вакууматор – це прилад, який видаляє повітря з пакету з продуктами, а потім герметично його запаює. Це дозволяє значно продовжити термін зберігання продуктів, зберігаючи їх свіжість, смак та поживні властивості. Вакуумовані продукти займають менше місця в холодильницю, в холодильнику, не поширюючи жодних запахів. Для прикладу, я використала недорогий прилад Fresh Pack Pro і залишилася ним задоволена. Для приведення в дію приладу потрібно пакет з продуктами встановити відкритою частиною отвором догори і гофрованою частиною вниз, затиснути між чорними направляючими для витискання повітря, закрити кришку та два затискачі з боків пристрою, натиснути на верхню зелену кнопку і притримати руками, якщо потрібно. Після витягування повітря прилад перейде в режим запаювання і засвітиться нижня кнопка червоним кольором. Як червоне світло згасне, можна привідкрити е, таку резинову заглушку зверху на корпусі для того, щоб випустити повітря і забрати пакет. Так виглядають наші фрукти після того, як з ними пропрацював вакууматор. Він витягнув повітря, закрив нам плівку і можемо ці наші фрукти зберігати як в холодильнику до тижня часу, так і в морозилці до наступаючої зими. І можемо використовувати вже потім за призначенням. Якщо нам потрібно просто запаяти пакет з продуктами, наприклад, канапками, млинцями, без витискання повітря, то встановлюємо наш кульок на коричневу планочку, яка відповідає за запаювання, під білий затискач. Далі е, працюємо так, як працювали в попередньому разі, закриваємо кришку.
Затискаємо затискачі і натискаємо нижню кнопку, і вона нам має загорітися червоним кольором. Вона загорілася і почався режим просто запаювання. Все, наша кнопка стала знову синьою, можемо знімати витискачі і, якщо погано буде відкриватися кришка, натиснути на оцю кнопочку, щоб витягнути все-таки повітря, яке там, можливо, створилося. Наш пакет запаяно з двох сторін. Приємного користування! Якщо ви любите кулінарію та випічку, відвідайте наш канал «Готуємо швидко».